Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Олександрійці вшанували загиблих в Другій світовій війні. В Приютівській громаді відкрили алею пам'яті. Тривають роботи з озеленення Олександрії. У день пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні жителі Олександрійської громади вшанували загиблих. 8 травня до братських могил та пам'ятників у місті та села громади поклали квіти. Сьогодні минає 80 років від дня визволення Європи від нацизму. Це день, коли згадують не лише про перемогу, а й про мільйони життів, обірваних війною. Пам'ятаємо тих, хто пройшов крізь боротьбу і страждання, аби ми з вами мали майбутнє.
Та схиляємо голови в скорботі за всіма, хто поліг заради миру.
8 травня Україна відзначає День пам'яті та перемоги, вшановуючи загиблих у Другій світовій війні 39-45 років. Цей день встановлено законом України у 2023 році на знак солідарності з Європою в пам'ять про ту страшну трагедію в історії людства. Вшанувати загиблих біля братських могил та пам'ятників 8 травня зібралися й жителі Олександрійської громади. Мітинг «Реквієм» розпочався о 9 на військовому кладовищі.
Дуже важливо не забувати свою історію, адже історія йде по колу. Не дивлячись на те, що 80 років тому вже минуло, але ми ще пам'ятаємо страшні історії тих людей, яких сьогодні, на жаль, вже дуже-дуже мало. Ми пам'ятаємо те, як були розбиті сім'ї, як не повернулося багато чоловіків, батьків, як не повернулося багато синів до тих матерів, які чекали їх до останнього свого подиху. І сьогодні, знову ж таки, повторюється ця страшна трагедія. Війна – це трагедія людства. Війна – це тоді, коли ми усі маємо розуміти, що в цій війні гинуть насамперед наші рідні люди.
Гасло «Пам'ятаємо, перемагаємо» не втрачає своєї актуальності. Поруч з могилами військових, загиблих у роки Другої світової, поховані хлопці, які віддали життя за незалежність сучасної України. Війна триває з 14-го року, і сотні олександрійців віддали життя за нашу перемогу та свободу. Сотні родин чекають своїх захисників з полону, розшукують безвісти зниклих.
Декілька років поспіль ми відзначали День пам'яті і примирення, і зараз от додалася ця частина перемоги над нацизмом, що набуває геть іншого сенсу, смислу і додає більшої логічності цій даті і символізму. Беручи до уваги те, що зараз відбувається в нашій країні, що кожна родина має своїх героїв, своїх захисників і робить все можливе для нашої перемоги. Бажаю, щоб кожна родина дочекалася своїх героїв, дочекалася своїх захисників. І в нас є теж в нашій родині радісна звістка. Ми дочекалися. І що б я хотіла побажати нашим родинам, які чекають з полону, які чекають безвісті зниклих. Чекайте, вірте, реєструйте і тільки в державних органах, не звертайтеся до сумнівних людей, які обіцяють допомогти, тому що, на жаль, користуються цим.
Цього дня олександрійці поклали квіти до братських могил та пам'ятників. В закладах освіти та культури відбулися тематичні уроки і заходи. Вшанували пам'ять не лише загиблих у Другій світовій війні, але й героїв сучасної війни. В Приютівській громаді відкрили алею пам'яті на честь загиблих захисників України. Це 41 портрет загиблих військових з громади, починаючи з 2014 року. 41 історія мужності, відваги та самопожертви, яку можна дізнатись, відсканувавши QR-код під фотографією. Як громада вшанувала своїх захисників, розкажемо далі у сюжеті.
8 травня, у День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, у Приютівській громаді відкрили тимчасову алею пам'яті. Меморіальний простір створений на честь тих, хто загинув, боронячи незалежність і територіальну цілісність держави ще з 2014 року.
Символічно в День пам'яті та перемоги ми сьогодні знаходимось біля алеї героїв. Назвемо це простір пам'яті, де ми можемо згадати, де ми можемо вшанувати пам'ять наших героїв. Всі ці фотографії – це не просто образи, Це чиїсь долі, це родини, це діти, це плани і мрії, які вже не збудуться. Всі ми з вами маємо пам'ятати, якою ціною дається кожен день життя нашої України. Ви можете детально ознайомитися з історією і біографією кожного захисника.
На церемонії відкриття зібрались рідні загиблих захисників, побратими, військові, представники влади, духовенства та мешканці громади.
Це місце, куди спускаються кожного ранку діточки з початкової школи і тут проводять хвилину мовчання. Це наші маленькі патріоти, які і в дорослому житті будуть знати, що саме ці хлопці віддали життя за їхнє майбутнє. Ми хочемо подякувати кожному, хто сьогодні прийшов згадати кожного з цих хлопців. Наш обов'язок пам'ятати, наш обов'язок допомагати, донатити, допомагати морально. Діточки – це ваші малюнки, це ваші оберіги. Хлопці їх чекають. Від нас це донати, від нас це наша матеріальна допомога, це наші дрони, це те, що ми робимо.
Алея – це ряд банерів, на яких розміщені портрети 41 захисника з громади. Але це не просто фотографії. Під кожною світлиною є QR-код, за яким можна дізнатись біографію захисника.
За кожним із цих імен та за кожною фотографією на цій алеї стоїть не просто історія життя. Це історія неймовірного героїзму, патріотизму, мужності та прикладу вірності українському народу та вірності присязі. Ми не повинні забувати кожного та кожну, хто віддав своє життя за нас та за наше майбутнє. І повинні з року в рік передавати цю пам'ять із покоління в покоління та пам'ятати вічно. Вічна слава героям! Слава Україні!
За особисту мужність і героїзм відзнакою президента України орденом за мужність третього ступеня нагороджено двох захисників посмертно. Це Владислав Підкевич та Павло Срібний. Олександр Горбань був відзначений комбатантським хрестом посмертно. Алея пам'яті стане не лише місцем скорботи, але й пам'яттю для майбутніх поколінь, зазначила дружина загиблого захисника Яніна Сичова.
Біль, який в кожного, в кожної в серці в нашому від того, що ми втратили своїх рідних та близьких, він неосяжний. Але хочеться сказати, що ми не одні, ви не одні. Разом ми можемо гоїти цю страшенну і болючу рану.
Смерть наших воїнів, наших героїв, вона не була намарною. Завдяки ним ми можемо жити. Україна наша стоїть, бореться і обов'язково переможе. І нехай ця алея слава стане місцем, де кожен, кожна з нас може прийти, вшанувати пам'ять, просто згадати або сказати дякую. Слава героям!
Вікторія – дружина загиблого чоловіка Олексія Дьогтєва. Він був навідником кулеметного взводу. Загинув у січні минулого року.
Війна забрала, на жаль, мого чоловіка, який загинув під час страшної ДТП, переміщуючись з Херсонського напрямку на Донецький. Вони їхали колоною, але вони їхали перші, і три військових там загинули. На жаль, в тому числі був і мій чоловік. Це сталося десь о 9 ранку 22.01.24 року. Коли почалась війна, ми приїхали сюди, втекли до моїх батьків, і він вирішив сам піти захищати свою рідну Україну. Хоч і з Харкова, але пішов захищати сам. Звідси він завжди казав, що я хочу, щоб моя донька вважала мене героєм і сильним чоловіком, щоб завжди в житті вона також знайшла собі людину, яка буде похожа на мене і сильним, відважним чоловіком.
Пам'ять загиблих військових в російсько-українській війні вшанували хвилиною мовчання та покладанням квітів до алеї пам'яті.
Працівниці комунального підприємства «Чисте місто» продовжують весняні роботи з озеленення Олександрії. Вже проведено обрізку дерев та кущів, зараз активно висаджують квіти у ґрунт. Окрім звичних троянд, петуній та бегонії, обіцяють і новинки. Як буде квітнути Олександрія цієї весни, розкажемо у наступному матеріалі.
В Олександрії стартували сезонні роботи з озеленення. Працівниці дільниці зеленого господарства КП «Чисте місто» вже розпочали висадку квітів у відкритий ґрунт. Нестабільні погодні умови та холодна погода трішки пошкодили дерева та кущі, але в цілому вони добре перезимували, говорить майстриня дільниці Наталія Гривнак.
В зв'язку з тим, що такі погодні умови були, дуже важко було нам доглядати за рослинами. Ми їх і накривали, і обмотували, але в мороз ми не думали, що буде такий мінус. Ну, в теплицях у нас усе збереглося. У нас там є опалення і все збереглося в гарному стані. Але одна тільки причина, що ще не заквітло. Ну, пройде 2 тижні і все воно забуяє. Буде сонечко, буде все чудово.
Висадку розпочали з найбільш людних місць. Є серед них і сквер Кравченка. Там з'явиться нова клумба у вигляді герба України, що буде квітнути жовто-блакитним кольором. Решта зелених зон залишиться без змін.
В цьому році закупили сімена цинії. Там 4 в нас кольори – рожевий, жовтий, білий і червоний. І закупили нові астри. Ну, астри – це осінній цвіток, він буде квітнути в вересні місяці.
О, але теж буде дуже гарно. Традиційно садимо в основному червона – це в нас сальвія, синій агератум і жовті – це тагетіси. Петунія в нас є, але дуже мало. Ми вже вирішили петунію не саджати, тому що вона останнім часом стала дуже хворіти. О, і ми садимо квіти, які виносливі, які квітнуть на протязі всього літа і половина осені.
Минулого року на розділовій смузі біля Палацу культури Світлопільський та на бульварі Попова досадили 300 троянд, адже саме ці квіти найчастіше крадуть. Але не лише крадіжки квітів псують загальний вигляд квітучої Олександрії. Є серед проблем безпритульні тварини.
Рози примерзли, тому що січень місяць був теплий, а лютий із морозами. І перепади температури, і з зими троянди вийшли в дуже поганому стані. Але ми їх підкормили, правильно обрізали, то що обрізка це теж має велике значення. І троянди дуже гарно пішли. Але заморозки і гліцинія, магнолія і троянди трохи примерзли. Крадіжка в сквері на Садовій, там просто якісь люди не встигли посадити, вже їх немає. А так взагалі, у сквері АТО там у нас всі люди добросовісні. І ще в мене дуже велика біда – це собаки. Це просто жахіття і не тільки бродячі.
Паралельно тривають роботи з обрізки дерев та покосу трави. Очищуються крони від сухих гілок, надається форма декоративним насадженням. Аби роботи йшли швидше, на підприємстві не вистачає кадрів.
Наша дільниця також займається покосом трави і спилом аварійних дерев. І от із спилом і покосом у нас просто біда, у нас немає людей. Зараз у нас на даний момент на все місто 2 косаря. І якщо буде у мешканців міста якісь запитання до покосу трави, будьте чи ввічливі, чи віднесіться з розумінням, що працювати зараз нема кому. Коли ще жінки держаться, то з чоловіками в нас просто катастрофа. Інструмент є, техніка є, але нема кому працювати.
Працівниці чистого міста звертаються до олександрійців з проханням берегти нові насадження, не ламати і не витоптувати клумби і цінувати роботу тих, хто щороку робить Олександрію квітучою.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом йдемо до перемоги.